І ось приклади. Візьмемо сферу обслуговування. Це кафе, ресторани, магазини. Часто працюють без реєстратора розрахункових операцій. Або це програма, що фіксує продажі та передає дані до податкової. Або працюють з двома касами. Одна – це офіційна каса, а інша каса – це для готівки. І ось приклад. Ти, наприклад, купуєш собі каву. Якщо в кафе є реєстратор розрахункових операцій, тоді дають фіскальний чек, ти його отримуєш, цей чек, а інформація про твою покупку одразу йде в податкову. Але якщо оцього реєстратора немає або він відключений, гроші лишаються у власника. І, відповідно, жодних податків не надходить до бюджету. Ось цей такий явний приклад. Але які ж будуть наслідки недонадходження до бюджету через тіньовий сектор? Менше податків, менше грошей на ЗСУ. А де їх брати, ці гроші на ЗСУ? Якщо в бюджеті немає грошей. Якщо є оцей тіньовий сектор, і він вже так коренився, що це вже проблема для України. Також менше грошей на інфраструктуру, на медицину і на інші галузі. Щоб покрити дефіцит, держава змушена або позичати гроші, або друкувати гроші. Але якщо вона буде позичати гроші, треба якось віддавати і чимось віддавати. Чим держава буде віддавати ці гроші? Питання. Зростання податкового тиску на чесних, тобто на бізнес, який працює в білу. Бізнес, який працює в білу, платить усе. І за себе він платить, і за того, хто знаходиться в тіні. А які наслідки? Це демотивує, штовхає на оптимізацію або також вихід у тінь. Гальмування інвестицій. Жоден міжнародний інвестор не зайде в Україну, де правила гри – це сірі схеми. У них немає такого розуміння. Оці сірі схеми. Вони не звикли до цього, і у них інший менталітет. А в Україні оці сірі схеми процвітають. Домовленості.